Потім облиєш? Ні.
Мир вам, люди, Богу слава, ми звістити раді вам, бо як зірка засіяє, честь віддайте небесам.
Срібна зірка — знак від Бога, що сповняється завіт, даний Богом, і від нього вістку ми несемо в світ.
Вістка дана ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князем миру і життя.
Тож віншуєм і вітаєм з нашим святом золотим, і хай добрі люди знають, що Спаситель йде до них.
Подивись униз, на землю, бачиш пастушків? Підійдем до них негайно, звістку подаруєм їм.
Не лякайтесь, бо благовіщу вас, що сталося людям усім. Звіщаю радісну вістку я нині, що Син Божий родився в убогій яскині. Ідіть в Вифлеєм, де знайдете дитятко, беззахисне, неначе ягнятко.
Зірка небесна покаже вам путь, де Діва Марія леліє дитинку, де Йосиф приносить тепло у хатинку, Месії там ангели честь віддають.
Ідем, бо на чудо поглянути треба, яке сповістили нам ангели з неба.
Поглянем на Боже дитятко Ісуса. Як прийдемо до нього, йому я вклонюся.
І я припаду на колінця в покорі, бо чую, що серце купається в Божій любові.
То йдемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо в убогій яскині.
Три царі із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в Юдею з далекого сходу, вони до Месії вклонитись хотіли.
Я Вальтазар, Єгипту цар і жрець. Блукав я довго в неправдивій вірі, але вже настав її кінець, фальшиві божества віддав зневірі. В глибокій думі я молився уночі на березі пустельного озерця, та раптом відбився відблиск на воді, зоря світила аж до мого серця. Піднявся я і бачу двох людей. Вони уже до мене прямували. Перші слова, що вирвались з грудей: «Ви мудреці, це ви мене шукали?»
Так, я Каспер, я Персії є цар. В пергаментах читав я добрі вісті, що народитись має всього світу цар у Вифлеємі з Божої невісти. За ясною зорею довго я йшов, на неї, як на диво, я дивився, і Мельхіор в дорозі підійшов, що був щасливий, що із ним зустрівся.
Я Мельхіор, з Індії йду, мудрець і мандрівник із того краю, і віриться, Месію віднайду, бо вже душею й серцем відчуваю. Веде мене пресвітлая зоря, і там дорогу у вічності пізнаю.
Отож ходім, не гаймо час, даруночки несім для Бога Сина. Я пахучий ладан принесу.
А в мене золото.
А мій дарунок мира.
На небозводі дивна річ, з'явився ясний блиск зорі, дому не спали цілу ніч при книгах мудреці царі. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи, приведи. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи, приведи.
Що за шум, що за гамір? Спокою нема ні вдень, ані вночі. Мене, Ірода, розлютити ви маєте намір? Хто ви такі? Звідкіля, чого і по що прийшли?
Вітаємо тебе, володарю юдеїв. З далеких ми прийшли країв. Вклонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя, царя юдеїв, сущого світу, Сина Отця Небесного від Діви роджене дитя.
Де це місце, земля благословена, що прийняла цей Божий дар? Віднесем туди для нього наші дарунки, бо він є цар.
Цар народився, народився цар. А хто ж тоді такий я? Від слів оцих кипить, наче злоба.
Ану, заклич мені Мошка до палати, я у нього маю щось питати.
Мошку, Ірод кличе.
Чи ти чуєш, Мошку, хтось те кличе, йдем скоріше, бери торби, не барися.
Та я не маю часу, у мене купа є товару.
Де той Мошко? Чом не йде?
Що є жити? Йди но зараз, буде, бо для тебе кара.
Ой, я кара, то я зараз. Що ж ти зразу не сказала? О, добрий день. Файно гратулюємо. Вай, вай, вай. А то кіко вас? Знаєте, ну, я є, ну, бідний Мошко, все торгую. Але панство для вас знайшов я час.
Так, то є чиста правда.
А ну, кавалера, може, красне панство ви захотіли такі камізельки, блюзи, прима мешти. Хочеш, окуляри, хочете? І все решта. Все маю в сумці, дати?
Для вас то буде в пів ціни, ну за 50%.
Так. Так.
Та замовкніть ви нарешті, ти мені ось що скажи.
О, привіт. Сядьку, сховайте, сховайте.
Надійшли до мене вісті, ти нам добре ж роз'ясни. Кажеш, що в моєму царстві він недавно Бог ся народив. То є правда?
Привіт.
Є в нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Тихо, тихо. Тихо, що? Я є мудра голова. В мене файна книга є. Потримай. Про все на світі віддає. От написано ось тут, що в яскині між бидлyaтком народиться дитятко, і царем його назвуть.
Ну ти й буде йому смерть. Вижени їх звідси геть.
Ой, чекай!
Мудреці при світі, ідіть в Вифлеєм скоріше, та й розпитайтесь про дитя, коли знайдете, сповіщіть чим швидше. Піду вклонитись йому я.
Низько. Ти де таку шапку взяв файну?
Яке файне, курка. Боже, який кавалер.
Ось мала.
Певно, не цілований.
Я тебе цілую зараз. Андрій, хоч де таку шапку взяв? А який взяв телефон?
Не маю одну рукавицю, дайте ще пару гривень, щоб на другу.
А.
Я так змерзла в руку.
Тобі як звати?
Марі. Ще ніц не дає, таке бідне, бідне аж син.
А мене Мошко. Маєш цукерку? Ай, та ти нечемна.
Ходив за поле, посиніло таке, боже.
Хто? Я?
А жінка мерзла, жінка мерзла.
Тихо, тихо, тихо.
І мир всім на землі.
О Сину Божий, чудо дивне, до Тебе припадаємо в покорі й тиші і прославляємо Твоє предивне і незбагненне Різдво на землі.
Славимо Тебе і Твою матір, пречисту Діву Марію, і Йосипа, Твого земного батька, красу Твою, дитятко неземну.
Для нього принесли ось ці скарби, і золото, і ладан, і миру запашну. Зносимо до нього свої мольби. Спаси, Месія нас, спаси.
Вертайтеся назад та іншою дорогою. До Ірода не завертайте знов, бо Ірод той кипить же злобою. Невинно хоче він проляти кров.
А я Йосипа попереджу, щоб, взявши дитятко і Марію, в Юдею спішив, не тратив надію.
Іншим путем повернули погану, безстидну, безбожну Іроду не повідали. Погану, безстидну, безбожну Іроду не повідали.
Не прийшли ті царі сповістити мене, аж гнів кипить на дитятко оте. Гей, сторожа, марш до діла, щоб дітей всіх смерть скосила, а дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Ну, Ірод, ну ти молодець, все зробив, як я хотів. Ти дітей порізав, мов овець, в розпач кинув їхніх матерів. А тепер тобі вже час, смерть давно вже йде до нас.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хтось за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти мені весь вік служила, ти косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, кроме того ще малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не зроблю цього, царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині в світі владу має нині, і йому буду служити, а тебе прийшла я вбити.
Ой, не треба, прошу, ні, смерти люба, не змиряйся, ніж тромити ти мені. Геть від мене, забирайся.
Ага, вже чую грішну душу і до пекла взяти мушу. А може, хочеш ти до неба? Там таких, як ти, не треба. Працюй, смерте, як звикла. Вже давно чекаю його пекло.
Позичити тобі? Що, дермантин?
Так ганебно закінчив із своїм життям.
Ти багато?
А ми радіємо,
Це тобі сподобалося.
Моліться і співайте ви Творцю, щоб у дзвінку колядку цю меч сатана зламав. Радійте, з нами Бог предвічний.
Пропала смерть, і Ірод згинув, і чорт утік у пекло знов. А ми звіщаємо вам новину разом з Ісусом.
Ой, Місько, в тебе якісь такі.
Моліться і співайте ви Творцю, щоб у дзвінку колядку цю
А, то я знаю, то на автовокзалі на третьому поверсі, там склад взуття.
Ми дякуємо тобі, о милий Боже, за ласку, що зіслав на нас.
Радіє люд, співає кожен, молитву зносить
Ніби ся здали
Щоби серце кожному цвісти, усі гріхи Ісусе нам прости.
В різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди, спішімо в гості брат до брата, щоб щастям і добром сповнялась хата.
Всіх вас вітаємо на Україні, бо щастя принесло дитятко з яскині. Хай Божа зірка вам постійно сяє, хай вас Господь благословляє.
Господь Бог предвічний нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився, хори ангельські співають, нарожденного вітають. Слава, слава, слава Богу вишнім Богу. Христос ся рождає!